Майже вздовж всієї лінії зіткнення тривають бої. Українські воїни стримують атаки російських окупантів, виснажуючи сили противника. Детальніше про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, слава Україні! Я вас вітаю. Яка нині ситуація на фронті?
Вітаю вас, пані Юлія. Героям слава! На Харківському напрямку російські загарбники продовжували наступальні та штурмові дії в районах Глибокого та Вовчанська, де відбулося 12 бойових зіткнень. Окупанти активно задіювали бомбардувальну авіацію. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили усі 11 штурмових дій росіян біля Синьківки, Стельмахівки та Берестового. На Лиманському напрямку українські війська зупинили 14 атак окупантів неподалік Макіївки, Невського, Торського та Тернів. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 5 штурмових дій росіян. Ворог намагався просунутись уперед поблизу Переїзного, Спірного та Виїмки. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 6 спроб російських військ прорвати нашу оборону. Основні зусилля окупанти прикладали знову ж таки за підтримки авіації у районі Часового Яру. На Торецькому напрямку росіяни 20 разів проводили атаки на позиції захисників України в районах Північного, Торецька та Нью-Йорка. Завдавали авіаудари керованими авіаційними бомбами та некерованими авіаційними ракетами. На Покровському напрямку українські воїни відбили 27 штурмів і атак в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес, Уманське та Яснобродівка, де росіяни за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили 15 ворожих атак поблизу Красногорівки та Парасковіївки. На Оріхівському напрямку відбулось 6 бойових зіткнень в районах Малої Токмачки і Новоандріївки. Окупанти успіху не мали. На Придніпровському напрямку ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. 3 штурми російських загарбників відбито українськими воїнами. Протягом минулої доби відбулося загалом 130 бойових зіткнень. За минулу добу російські війська завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари 4 ракетами, 73 авіаційні удари, застосувавши, зокрема, 101 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські окупанти здійснили 4675 обстрілів, 139 з них з реактивних систем залпового вогню. Юлія?
Пане Дмитре, що відомо про втрату російських окупантів? Розкажіть про результати бойової роботи українських воїнів за минулу добу.
Пані Юлія, вчора авіація та ракетні війська, артилерія Сил оборони України завдали 16 ударів по скупченнях військової техніки і живої сили російських загарбників. Уразили два пункти управління, два засоби протиповітряної оборони, 4 радіолокаційні станції і станції радіоелектронної боротьби. Загалом минулої доби втрати російських окупантів склали 980 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 19 бойових броньованих машин, 55 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 42 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 76 одиниць автомобільної техніки. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Наша сила в єдності. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. Нагадаю, з нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк.